В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. шістдесят третій псалом, молитва, як зазначено у заголовку псалма. Давид каже у цьому псалмі на самому початку, першому, другому стиху: Боже, почуй мій голос, коли я молюся. Давид, напевно, як ніхто, знає, що таке невислухана молитва. Господь його дуже часто слухав молитви, але і були такі випадки, коли Господь його не слухав, його молитви. Наприклад, коли Давид зрішив з Версавією, в них народився син. Пригадуйте, Натан з'явився, Давиду і сказав, та дитина помре. Давид дуже молився, дуже постив. Дитина померла. Господь не вислухав його молитви. Це був урок для Давида про наслідки гріха та Божу справедливість. Пригадуємо також, коли Давид дуже хотів збудувати храм в Єрусалимі. Господь каже через пророка Натана, ти не збудуєш храм, бо ти дуже багато крові пролив у війнах. Храм збудує твій син Соломон. Давид прийняв Божу волю і що зробив? Підготував багато матеріалу для храму. Золота, срібла, дерева і так далі. Третій момент, коли Давид зрішив, вирішив собі перерахувати військовозобов'язаних без волі на це Бога. Господь покарав народ моровицею. Давид каже і молився, і просив Бога: Боже, народ не винуватий, винуватий я, карай мене. Господь карав, народ карав. І поки аж не принеслось жертвоприношення на місці, де був збудований пізніше храм в Єрусалимі, тоді припинилась аж вже моровиця. Ці приклади показують, що Бог не завжди відповідає на молитви так, як ми хочемо. Які причини цього? В Бога є чотири варіанти відповідей для наших прохань. Перше. Якщо прохання неправильне, Бог каже ні. Я тут не буду говорити, звичайно, хто молиться без віри, то само собою зрозуміло. Прохання буде невислухане. В Біблії сказано, послання Якова, просите і не одержуйте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Найбільш відоме прохання такого роду звучить: Боже, будь ласка, зміни таку-то людину, дай мудрість такій-то людині. Так моляться дружини за чоловіків, так моляться. Чоловіки моляться так за дружин своїх, батьки моляться за дітей, так моляться також працівники, так за роботодавців. Просити Бога вирішити проблему, але не бути готовим самому змінитись. Таке є прохання неправильним. Молитва лише про свій добробут, ігноруючи потреби інших, це є неправильне прохання. Треба просити собі мудрості, собі мудрості. Ми не просимо мудрості собі, бо ми себе вважаємо премудрими. Собі мудрості і собі терпіння. А тоді всі інші прохання. Це і перший варіант, коли Господь каже ні. Другий варіант, якщо час невідповідний. Господь каже, почекай. Для більшості з нас оце слово почекай рівнозначне, як ні. Часто нам здається, що Бог каже ні, але пізніше ми розуміємо, що Він казав, почекай, не зараз. Бог дає паузу, щоб ти сам зрозумів, чи ти дійсно цього хочеш. Якщо ми хочемо щось випросити, ми повинні просити, просити і просити. Господь не дасть. Ми повинні що робити? Продовжувати. Просити, просити і просити. Господь тоді дасть. Ісус Христос дивиться, чи ти ж дашся у своїх проханнях, чи ти підеш далі. Господь забаганки не виконує. Він виконує справжні, глибокі, вистраждалі бажання. А чи це вистраждале бажання якраз показує час.
Якраз час перевіряє людину. Господь дає паузу, щоб випробувати вашу віру. Наприклад, хвороба. І людина у вірі, у побожності просить про зцілення. Але Господь знає, якщо Він зцілить ту людину, вона перестане молитись. Господь каже, молись. І хворій. Другий варіант, якщо час невідповідний, Бог каже, почекай. Третій варіант. І прохання може бути правильним, і час може бути відповідним. Але якщо ти негідний, Бог каже, рости. Ця причина найбільш очевидна і зрозуміла. Нерозкаяний гріх руйнує взаємини з Богом. Ісая пише і вчить: ваші гріхи роблять розділення між вами і Богом. Господь відвернув від вас своє обличчя, щоб не чути вас, щоб не чути ваших молитов. Господь через Малахію каже, поверніться до мене, і я до вас повернусь. Якщо ви дозволяєте собі на найменший гріх у своєму житті, не визнаючи цього гріха, не прагнучи змінитися, не боротися з ним, не витрачайте даремно часу на молитву. Хіба що, якщо це молитва покаяння. Розумієте? Якщо ви дозволяєте на найменший гріх в своєму житті, не визнаючи цього гріха, не прагнучи змінитись, Господь вас слухати не буде. Гріх є перешкодою до Божих благословень. У літургії Василія Великого, у молитві, якій священник читає, є такі, я би сказав, ядерні слова. Священник мовить: Господи, щоб через мої гріхи Ти не позбавив благодаті Святого Духа від цих дарів, що перед нами. Ви розумієте, що ці слова означають? Щоб через мої гріхи, якщо я буду грішний, священник, ви не доотримаєте. Ну так, я розумію ці слова.
Я ходжу з йорданським благословенням і кажу до людей, до яких заходжу і яких не знаю. І до всіх кажу. Якщо я який-небудь священник, якщо ви які-небудь вірні, ви не ходите до церкви, ви не молитесь, ви не каєтесь. Якщо ми виконаємо як-небудь оцей обряд йорданських благословень, ви розумієте, що вам, якщо так само не, не буде, отак само погано, як є, буде ще гірше. Ви розумієте? Три чинники. Бо гріх є перешкодою до Божих благословень. Це є третій момент. Четвертий момент. Якщо прохання правильне, якщо час відповідний, якщо ти на місці, то Бог каже, будь ласка, на. І не забудь подякувати. Є чотири відповіді. Ні, почекай, рости і, будь ласка. Будьте готовими до таких відповідей. Амінь. Христос рождається.